двадцять сьомого квітня в Одесі відбулися відкритий чемпіонат Одеської області та відкритий турнір «Юний дракон» з кіокушинкай карате у розділі куміте. п'ятсот дев'яносто вісім учасників з України та Молдови брали участь у цих змаганнях. тридцять чотири спортивні організації представляли своїх спортсменів. Від команди спортивного клубу «Спарта-сімнадцять» взяло участь п'ятдесят два юних каратиста, які тренуються на базі воїнівської школи «Зенза номер шість» та О Н В К під керівництвом майстра спорту України Олександра Михайлика та майстра спорту України Сергія Слинька. По результатам виступів олександрійська команда посіла друге місце, поступившись тільки володарям майданчиків, які виступили збірною командою від Одеської області. Третє місце у цих змаганнях вибороло вісім олександрійських спортсменів. Друге місце посіли п'ять наших каратистів. Перше місце завоювали одинадцять юних олександрійців. Ці перемоги на чемпіонатах в черговий раз показують високий рівень підготовки наших каратистів.